Ну, зараз не спіши, зараз можеш тут щось цікаве. Я думаю, це агентство теж
Так, ну я готовий клацати.
там же. Да, запускай.
То ти будеш на опресорі або сядеш пів-пів делать.
А там є що стріляти? Подожди.
Ну це ж той, що ми проходили. Та грьобаний опресор, ну згинь.
А, оцей, да. Хочу собі стріляти.
Треба збоку.
Як ти нагору залаз.
Отут збоку, да. Так, а що робити треба?
Состояние фургона у нас есть.
А, треба його захищати.
Защищайте боксы.
О, я знаю, куди я поїду.
Їдуть.
Зараз зробимо трошки по-хитрожопому.
Решив от них тікати.
Я поїду в Сенді Шорс, там, де взльотка, і заїду в ангар просто. Знаєш, щоб нас з різних сторін не стріляли. Я так розумію, потрібно ці 10 хвилин просто протриматися, щоб не знищили цю машину і все.
Кажеться, будуть сильніше нападаючі.
Коротше, не дуже складно.
Так.
Ой-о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 й. Зараз розвернусь.
Вертольот є з пулеметом.
Та я в доміку. <laughs> І він тік. <laughs>
Жений.
Це вони нас 5 хвилин. Можна було навіть сюди не їхати, я думав, що буде складніше. Просто там стояти і відстрілюватись.
Ну, я знаю, як вони зараз будуть обжимати. По дві таких машинки там.
Ну, це ж розраховано, я так розумію, якщо грати у вільній сесії. Складніше. Так, а як він всередині виглядає? О, ти ж прям Mad Max якийсь.
Па, літачок.
О, вертольотики.
Я по ньому добиваю.
З ракетами. Ніфіга собі.
Якось так виїдь, щоб я в них попадав.
Та хай отам от стоять і все. Вони з ракетами. Хай потуплять. <laughs> Не дарма сюди поїхав, окей, не дарма. Що, думаєш, прострелиш? А ну давай.
Вони піднімаються, не
Видно, ні?
мають візуально.
Чи виїхати? Давай
О, стій.
стояти?
О, подожди, трошки вперед. Таке як вертольотика тут. Ще вперед.
Так?
Ще вперед. Ні, ще, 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 ще. О, стой. Ще давай. Зірку не зробив.
О, я його бачу. Зараз я в пілота попав. Попав. <laughs> Що зараз? Танк буде? Бернаут на Боксвілі. А машинки їдуть.
Трактору трошки не пощастило.
В тому місці не в той час.
О, слухай, мені навіть вистачає на ту останню машину. Клас. Клас, клас, клас. А, ти просто стоїш, я думаю, хто там їде вже. Польотики.
Вертушки впереді дві.
Та хай йдуть в сраку. Отут постоїмо, правильно?
Як хочеш.
Та знаєш, хвилина залишилась, якщо зараз ракета, блін, не знаю, знесе пів ХП або більше, да.
Це броньов.
Ну, я думаю, що він має витримати, але ну, не хочеться, щоб 10 хвилин було просто в сміття.
Куток поїдь. Бік. Куди ти?
Хочеш постріляти? Ти його бачиш, ні?
Ні.
Та фіг з ним, он 20 секунд. Нічого страшного. Хочу ризикувати. Місія наче не важка, але ну просто оці, знаєш, 10 хвилин стояти.
Це тривало по часу. Щоб прозіваєшся, то це, ну, заново 10 хвилин.
Угу.
Там уничтожение.
Опача. Так, виходимо, виходимо, виходимо. Ох ти ж, йоханий бабай. Є.